Понеділок, 3 листопада, час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Гучно під ранок було у Дніпрі. У місті пролунало 4 вибухи. Агресор вдарив ракетами, понівечене місцеве підприємство. Пожежу, яка там виникла, ліквідували рятувальники. Постраждав 37-річний чоловік. Він лікуватиметься вдома. Ось під які звуки прокинулися містяни о 4-й ранку. Ворог продовжує і атаки на Нікополь. Окупанти поцілили по місту артилерією та FPV-дронами. Наслідки обстрілів уточнюють, а в Павлограді зросла кількість поранених внаслідок вчорашнього удару. До лікарів звернувся ще один чоловік. Він лікуватиметься амбулаторно. Таким чином, загалом через атаку росіян четверо людей постраждали, один чоловік загинув. Серед вбитих двоє дітей, загалом четверо загиблих і 6 зниклих безвісти людей. У Самарівському районі області продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки, що сталася 1 листопада. Нагадаємо, по маленькому селу росіяни завдали комбінованого удару. Звичайний магазин атакували балістикою та дронами. Деякі житлові будинки буквально перетворилися на руїни. Зараз на місці атаки працює наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він з нами на прямому зв'язку. Влада, що відомо зараз про наслідки та як місцеві оговтуються?
Вітаю, Руслано. Ми зараз знаходимося у Самарівському районі. Це звичайне село і звичайна сільська крамниця, які підступно атакували росіяни. Саме сюди ввечері 1 листопада окупанти вгатили «Іскандером», а потім поцілили й шахедом. За попередніми даними, загинули усі, хто знаходився всередині. Загалом це четверо людей, серед них діти 11 та 14 років та 50-річна місцева жінка. Прошу пряму мову далі.
Загиблих два хлопчика, да. Сусідка моя загинула, вона якраз йшла від сараю, а я буквально за 5 хвилин прийшла на її раніше. А вона якраз йшла, якраз стався вибух, і її волною вбила.
Ці хлопчики, це 11-14 років, це не брати, ви не знаєте?
Ні, ні, вони не брати. Вони просто друзі, да.
Просто друзі. Крім того, ще шестеро людей, які були поряд з магазином у момент удару окупантів, наразі вважаються зниклими безвісти, повідомили в обласній прокуратурі. Серед них може бути і одна з місцевих мешканок, яка потрапила під повторний удар. Ось що розповідають сусіди.
Хлопець 19 лет теж ну, убило його. Вона побігла з дому шукати Єгора цього. Він побіг, бо він не відповідає на телефон, і вона сорвалася, в чому була. А вона живе оце тут від магазина перший дом, потім второй. І вона сюди ж летіла. І похоже, що вона під шахед попала.
Внаслідок ворожого удару принаймні семеро людей постраждали, половина отримали важкі поранення. За їх життя наразі борються медики. У селі пошкоджені сім житлових будинків, вибиті вікна, знесло дахи, потрощені фасади. Місцеві наразі екстрено ремонтують під'їзди. На місце російського удару люди несуть квіти. Наразі в мене це вся інформація. Ми продовжуємо працювати на місце і більш докладно розкажемо у наступних випусках новин. Руслану, тобі слово.
Дякую, Владе. Нагадаю, що на прямому зв'язку був наш кореспондент Владислав Авдієнко з останніми подробицями ракетно-дронової атаки по одному з сіл у Самарівському районі на Дніпропетровщині. А ми продовжуємо. І через ракетно-дроновий удар по Дніпропетровщині 1 листопада є загиблі та поранені серед військовослужбовців Збройних сил України. Про це офіційно повідомили в угрупованні військ «Схід». Жодних подробиць атаки не розкривають, але вже призначили розслідування. Наразі правоохоронці перевіряють дотримання розпоряджень головнокомандувача щодо оповіщення про ракетну небезпеку, заборону шикування та безпечне розміщення особового складу. І до ситуації в інших областях. Цієї ночі ворог завдав комбінованого удару по Тростянецькій громаді на Сумщині, поцілив безпілотниками просто по житлових кварталах. Попередньо загинула одна людина, ще семеро травмовані, серед них двоє дітей. Пошкоджена інфраструктура та житлові будинки, в одному спалахнула пожежа. Дронами окупанти вгатили й по Миколаєву. Внаслідок атаки спалахнув супермаркет. Площа пожежі сягнула 2000 квадратних метрів. Вогонь оперативно ліквідували рятувальники. Ще одне займання сталося на території СТО. Там пошкоджені автівки. У багатоповерхівках навколо вибиті вікна. Поранених та загиблих немає. На місцях працюють усі служби. Тим часом на Дніпропетровщині триває евакуація із пекла. Поліціянти спецпідрозділу «Білі янголи» продовжують рятувати мешканців прифронтових громад Синельниківщини. Вони забезпечені бронеавтомобілями, системами РЕБ, засобами зв'язку та медикаментами, які необхідні для безпечної евакуації. Днями правоохоронці вивезли жителів Андронівки та Межової. Втім, щодня такі поїздки стають дедалі небезпечнішими. Тож місцевих закликають не зволікати і якнайшвидше виїжджати з небезпечних територій. Якщо потребуєте допомоги з евакуації, звертайтеся до поліціянтів за номерами, що на екрані.
Давайте допоможемо. Нічого не забули?
Вилучили понад мільйон доларів. У Дніпрі працівники ДБР викрили начальницю екоінспекції на незаконному збагаченні. Слідчі підозрюють, що її статки пов'язані з корупційними схемами. Під час обшуку в домі посадовиці знайшли незадекларовану готівку. Також жінка володіє квартирою в елітному ЖК та автівкою преміум-класу, які оформлені на її сина. Наразі слідчі встановлюють походження коштів. Якщо провину підозрюваної доведуть, їй загрожує до 10 років за ґратами. Нарубав лісу на майже 7 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині судитимуть колишнього посадовця лісгоспу. Правоохоронці затримали його ще в 2024 році. Тоді встановили, виконувач обов'язків директора, не маючи спеціальних дозволів, допустив незаконну вирубку дерев у ландшафтному заказнику місцевого значення на території Кам'янського району. В такий спосіб завдав державі збитків на 6,9 мільйонів. Тепер посадовець постане перед судом. Тренування службових собак, затримання злочинців, знайомство з роботою кінологів та спілкування з чотирилапими підопічними – так минув лише один із насичених днів у профорієнтаційному таборі, який організував «Інтерпайп» разом з поліцією. Тож замість звичних канікул з гаджетами діти співробітників компанії та поліціянтів знайомилися з різними професіями. Що цікавого дізналися та які залишились враження? Далі в нашому сюжеті.
Замість сидіння в гаджетах – цікава пригода. Діти співробітників «Інтерпайп» та поліціянтів з користю проводять свої осінні канікули в профорієнтаційному таборі. Сьогодні в гостях у кінологів. Спостерігають, як ті тренують своїх чотирилапих помічників ловити злочинців. Школярі діляться, таке бачили лише в фільмах, тож від побаченого в захваті.
Коли було затримання умовного правопорушника, собака був дуже сміливий, на мій погляд.
Мені дуже сподобалася екскурсія. Собаки умні, вони знають багато команд і вони красиві.
Хлопці та дівчата дізналися, як тренують службових собак. Зокрема, побачили, як їх навчають шукати заборонені речі.
У нас тут замінник вибухової речовини.
А ще кожен зі школярів міг поставити кінологам питання.
Повітря проходить через цю вентиляцію, щоб собаки завжди був поток свіжого воздуху. Так?
А там не темно?
Там темно, але собаки привчаються до цього самого маличку і вони вже не бояться.
Все було настільки захопливо та цікаво, що серед екскурсантів знайшлися ті, хто вже зараз мріє стати кінологом.
Мені запам'яталось, як собаки знаходили міни та в машинах їх теж знаходили. Мені це дуже сподобалось. Собаки дуже милі, і я хочу з ними працювати.
Ця екскурсія лише невелика частина програми в профорієнтаційному таборі, який Інтерпайп організував разом з поліцією. Зміна тривала 5 днів і зібрала 30 дітей з родин працівників компанії та правоохоронців. Щодня нові знайомства, активності, спортивні змагання та екскурсії.
Я навчився паяти, навчився більше розбиратися у робототехніці, також трохи дізнався про гру в кальмара та багато іншого.
Мені сподобалось в таборі, як ми їздили на екскурсію та як ми сьогодні їхали до пожежної частини.
Така ініціатива не лише про відпочинок, а ще й про знання. Організатори познайомили дітей з різними професіями, насамперед тими, що набули особливого значення в реаліях сьогодення.
Інтерпайп Career Camp – це така ініціатива, яка була спрямована на те, щоб показати дітям конкретно, як все відбувається в реальному житті. Тобто про те, щоб вони дізнались про професію не з книжок чи відео, а побачили це, як це відбувається в реалі.
І співпраця з патрульними також не випадкова.
Профорієнтаційний табір саме з патрульною поліцією – це наш свідомий вибір, бо наразі патрульна поліція, вони не просто несуть службу, а вони відповідають за життя, безпеку громадян.
Партнерство виявилось дуже вдалим.
Це був перший досвід, і ми вважаємо, що в нас все вдалося на всі 100%. Це прикольна колаборація, коли є ресурси емоційні, інтелектуальні і можливості подарувати дітям незабутні враження. Ми використали їх.
Інтерпайп організував для дітей трансфер та харчування, а патрульні на цей час стали для них вожатими. 5 днів для школярів пролетіли як один, але спогади та набуті знання залишаться надовго. І кожен з дітей запевняє, залюбки знову приїде в табір. Олександра Максименко, Євген Дрозд, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь. Бережіть себе і побачимось.
У Кам'янському продовжують підтримку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Міська влада у співпраці з мешканцями осучаснює житловий фонд. Комунальники ремонтують покрівлі, комунікації воду та теплопостачання, оновлюють під'їзди та модернізують ліфти, а також замінюють вікна на енергоефективні. Роблять усе, аби створити комфортні та безпечні умови для мешканців ОСББ та ЖБК Кам'янського.
В цьому році з міського бюджету ми виділили порядка 3,5 мільйонів гривень на підтримку наших ОСББ, ЖБК. 70% це компенсує міський бюджет і 30% це кошти мешканців ОСББ.
Сделали крышу.
Зробили покрівлю по співфінансуванню. Дуже гарно, якісно, ми дуже задоволені. У минулому році нам зробили вхідну групу. У нас повністю у підвалі замінена на пластик каналізація, повністю замінена холодна вода, доріжки та дитячий майданчик.